Усім привіт! Сьогодні ми проведемо швидкий, але дуже важливий розклад Таро. Це екстрений розклад для тих, хто шукає відповіді на питання, які турбують прямо зараз. Що потрібно знати у цей момент? Які підсказки можуть допомогти вам у прийнятті рішень чи зрозумінні ситуації? Сьогодні я вам пропоную подивитися два варіанти розкладу, перший варіант та другий варіант. У нас буде дві карти, ви зможете обрати будь-яку із них. Ну що ж, пропоную вам зараз підписатися, поставити лайк на це відео, а ми з вами будемо починати. Зосереджуйтеся, будь ласка, і думайте про питання. Перше питання, що найважливіше вам потрібно знати зараз? Що найважливіше треба знати нашим прекрасним одиничкам? Та що найважливіше треба знати нашим прекрасним двічкам? Двічкам. Перед вами зараз знаходяться дві карти. Перший варіант та другий варіант. Вам потрібно інтуїтивно зосередитися та обрати один варіант із двох. Я вам даю декілька секундочок і будемо з вами починати. Так, ну що ж, а ми будемо з вами починати з нашого першого варіанта. Відео щодо другого варіанту буде в другій частині відео. Будь ласка, посилання знаходиться в описі під цим відео. Так, ну що ж, наш прекрасний перший варіант, наші прекрасні одинички. Що найважливіше вам потрібно знати зараз? О, справедливість. Нам буде говорити про те, що ви, можливо, зараз стоїте на якоїсь дорогі, на якомусь роздоріжжі, і потрібно зараз звернути увагу, де ви знаходитеся, що ви зараз робите, які рішення ви приймаєте. Так, давайте глянемо детальніше, що потрібно найважливіше знати нашим прекрасним одиничкам. Що потрібно найважливіше знати нашим прекрасним? Дивіться, вам потрібно знати, що ви повинні тримати баланс абсолютно у всьому. Баланс у тому, що ви даєте, що ви віддаєте людям, як ви приймаєте цей дар. Бо може бути така ситуація, що ви віддаєте значно більше, ніж ви, наприклад, отримуєте, наші прекрасні одинички. І в цьому може бути дискомфорт, і в цьому може бути дисбаланс. Скоріше за все, ця сфера життя саме потребує вашої уваги, щоб ви зосередилися, а що вам треба, як вам треба реагувати на певну ситуацію, як вам треба діяти, вчиняти. Це найважливіше, до чого вам треба зараз прислухатися. Баланс, звичайно же, бери і давай. Якщо ви даєте більше, ніж ви отримаєте, задумайтесь над цим. І також навпаки, якщо вам допомагають, якщо вам все дають, а ви нічого не даєте, ну задумайтеся, будь ласка, над цим. Треба зараз звернути на це увагу і знати прямо зараз. І що вам ще треба знати? Світ, мир. Дивіться, справа в тому, що колись нам треба буде побути все одно наодинці. І тут нам говориться ситуація про те, що б ви там не давали, кому ви там, з ким би ви там не спілкувалися, ви завжди будете залишатися одною. Тож, будь ласка, по цій карті вам треба, дивіться, от зосередитися на собі, зробити так, щоб було комфортно тільки вам, щоб ви любили, щоб вас любили і щоб ви кайфували.
Так, наш перший варіант, і дивимося ваше друге питання, як вам потрібно, який крок вам потрібно зробити далі. Який крок треба зробити далі нашим одиничкам? Ця карта дасть нам зазвичай пораду, який крок буде правильним, вона вам допоможе побачити напрямок руху і, звичайно, щоб уникнути, да, помилок. Який напрямок, який крок треба буде зробити далі одиничкам нашим прекрасним. Прислухайтеся, будь ласка, зараз до себе, подивіться, що ви хочете. Знайдіть, можливо, собі наставника якогось, так, нам це буде говорити перша карта. Прислухайтеся до людей, які вам бажають щастя, які вам бажають здоров'я. Але також це може також означати, що, можливо, час прислухатися до себе, що ви найкращий є для себе друг, так? От вам порада прислухатися до себе. От знайти співрозмовника, якому ви можете все розказати. Бо ви тут хочете бути справедливі, ви тут хочете все людям віддавати. Але ще ж кажу, ви залишаєтеся наодинці з собою і організуйте, щоб вам було комфортно. Далі, будь ласка, вирішуйте. Вирішуйте, стреміться до чогось, вам потрібно досягати, вам потрібно буде щось вирішувати. Якщо вам щось не подобається, лицар мечів нам буде говорити про те, що треба прояснити ситуацію, вирішити її, піти в бой і доказувати щось своє, розумієте, боротися і стояти на своєму до кінця. І, звичайно ж, який крок вам треба зробити далі? Паж жезлів нам буде говорити про те, що треба знайти те, заради чого ви будете взагалі, в принципі, жити, заради чого ви будете прокидатися кожного ранку, заради чого ви будете взагалі це, в принципі, робити. Так? Давайте трошечки детальніше зараз розкажу, в принципі, про всю цю ситуацію. Що найважливіше вам треба знати? Вам потрібно знати, що в житті найголовніший баланс. Баланс добра, баланс зла, баланс посмішок, баланс горя. Це добре, це нормально, це так устроєний світ, і в цьому нічого такого поганого немає. Воно є і все. Як би ви не крутилися, ви від цього не уйдете. Далі вам треба дізнатися дійсно, що в кінці кінців, от як ви тут не спілкуєтеся з іншими людьми, що ви там їм не робите, ви в кінцевому випадку будете залишатися одні. І вам треба тут звернути на себе дуже сильно велику увагу, щоб вам було добре, щоб ви залишилися і навіть у вас там нікого не буде, от вам должно бути комфортно. Дивіться, які вам кроки треба далі буде зробити, або взагалі вам, в принципі, порада. Стати для себе наставником, для себе, для інших людей. Ну, про наставництво, можливо, у вас є якісь уже знання, у вас є якийсь досвід, завдяки якому ви можете навчати вже інших людей. Будь ласка, йдіть, досягайте, у вас є всі можливості. Щось не подобається, крок робіть, виясняйте ситуацію, двигайтеся, не стійте на одному місці і не будьте жертвою, проясняйте ситуацію. І, звичайно же, що вам треба зробити? Знайти те, заради чого ви будете жити, заради чого ви будете прокидатися, заради чого взагалі цей весь баланс у цьому світі, добра і зла, гарного, поганого, так? Знайдіть, будь ласка, заняття, завдяки якому ви будете насолоджуватися життям.
Наші прекрасні одинички, ось така у нас була ситуація. Прямо зараз я вас прошу поставити лайк на це відео, вподобаєчку, тому що це максимально експрес-розклад, щоб ви знали, що вам треба зараз знати, на що треба звернути увагу. Корисна інформація. Якщо ви хочете дізнатися детальніше, ви можете написати мені в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі під цим відео. Будь ласочка, я буду рада. А якщо ви обрали другий варіант, або також хочете глянути другий варіант, бо ви відчуваєте, що ця ситуація не відкрита, то я вас запрошую до наступного відео. Наступне відео буде знаходитися в описі під цим відео. Та також в коментарях ви зможете знайти. Тож, будь ласка, я чекаю вас на своєму каналі.